Ми любимо ЗСУ. Під таким гаслом волонтерський штаб «Українська команда» вкотре об'єднав буковинську молодь навколо спільної мети – підтримки українських воїнів.
Вирішили запропонувати вам взяти участь у всеукраїнському проєкті «Ми любимо ЗСУ». Дітки, школярі, дорослі по всій Україні беруть участь у всеукраїнському проєкті «Ми любимо ЗСУ». Ми малюємо долоньки на ось такому полотні.
Мета цієї акції полягає в тому, щоб діти своїми ручками створили сердечка і відповідності свої побажання написали воїнам, які зараз їм нелегко і там в окопах нас захищають.
Полотно стало символом патріотизму, віри у перемогу та єднання всієї громади. Учасники переконані, що такі ініціативи надихають і додають віри як дорослим, так і дітям.
Дуже важлива роль волонтера в цій війні, бо без волонтерів, напевно, дуже неперелепки було нашій армії. Зараз їм дуже нелегко і дуже класно, що є такі волонтери, що всілякими способами можуть і допомагають нашим Збройним силам України.
Учні Чудейського ліцею створили полотно єдності «Ми любимо Збройні сили України», залишаючи відбитки своїх долонь у кольорах синьо-жовтого прапора. Кожен із них вклав у цю роботу частинку власного серця, розповідає одинадцятикласниця Софія.
Я думаю, що це дуже гарна ідея зробити таке полотно в честь армії нашої. Тут прийняли участь родини, в яких є хтось на війні зараз. Та я рахую, що це дуже мило з нашої сторони подарувати їм такий от стенд.
Волонтерський штаб «Українська команда» з перших днів повномасштабної війни підтримує українську армію, залучаючи до цікавих проєктів як дорослих, так і дітей.
Цю акцію, відповідно, організували команда, українська команда, і вони долучаються і постійно різні акції роблять. І сьогодні вони завітали до нашої громади. Ми дуже раді, що ми також прийняли участь в цій всеукраїнській акції.
Кожен відбиток дитячих долонь – це не просто малюнок, а символ любові до України, віри у нашу армію та впевненості в перемозі. Такі ініціативи, як арт-проєкт «Ми любимо Збройні сили України», ініційований волонтерами штабу «Українська команда», це яскраве нагадування, що разом ми сильніші. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.